Дитячі купальники C&A, роздільний купальник, комплект на вік 11-12 років. Купальник та капелюшок в комплекті на 6-9 місяців. Також купальник роздільний, комплект 158-164 см. Суцільний купальник на вік 18-24 місяців, 12-18 місяців. Подібна моделька з капелюшком, суцільний купальничок, розмір 6-9 місяців. Комплект трійка на вік 6-9 місяців. Купальні шорти на вік 2 роки. Також купальні шорти на 5-6 років, на 9-12 місяців, 24-36 місяців, 9-12 місяців. Комплект трійка на 18-24 місяці. Також комплект трійка на 12-18 місяців, 18-24 місяців. Роздільний купальничок комплектом до 122-128. Шорти купальні на 3-4 роки. Також шортики купальні з карманчиками на 11-12 років. Суцільний купальник на 9-10 років. Окремо плавки на 13-14 років. Комплект трійка на 9-12 місяців. Також комплект трійка на 12-18 місяців. Купальні шорти на 7-8 років, 3-4 роки, 7-8 років, 7-8 років. Суцільний купальник на 7-8 років. Капелюшок та купальничок на 6-9 місяців. Трійка на 6-9 місяців.
Комплект трійка на 9-12 місяців. Комплект трійка, топ на довгий рукав. Всередині топ на бретелях та плавки на 11-12 років. Купальні шорти на 11-12 років. Купальні шорти на 13-14 років. Роздільний купальничок комплект на 18-24 місяці. Також роздільний купальний комплект на 7-8 років. Купальні плавки на 5-6 років. Також купальні плавки на 7-8 років. Комплект капелюшок та купальничок на 12-18 місяців. Трійка на 9-12 місяців. Трійка на 24-36 місяців. Купальні шорти на 5-6 років. На 7-8 років. Купальні шорти на 14 років. На 13-14 років. 9-12 місяців. Комплект трійка на 6-9 місяців. 18-24 місяців. Комплект трійка. 9-12 місяців. Купальні плавки 122-128. Кофтинка теж 122-128. Окремо купальні плавки 92 см на 5-6 років. Окремо плавочки на дівчинку 98-104. Також окремо плавочки 13-14 років. Та 14 років.